Усім привіт! Ми починаємо серію навчальних відео по вирішенню задач на мові програмування Python. Задачі ми будемо брати з порталу checkio точка io, дуже крутий сайт для вирішення задач і підвищення вашого рівня практичних навичок написання програм на Python. Перша задача дуже проста. Треба написати функцію, яка отримує на вхід два параметри і повертає результат їх множення. Задача дуже проста, але вона буде гарним прикладом, щоб ми могли налаштувати середовище розробки і перевірити, що ми робимо все коректно. Перевірити, що ми можемо написати тести, запустити їх і отримати коректний результат. Ми тут бачимо певний шаблон, який ми будемо в подальшому використовувати. Зараз ми можемо перевірити, що задача дійсно поки що не вирішена, оскільки вона падає з помилкою, і перевірка solution або вирішення задачі не дає жодного результату. Почнемо з того, що ми налаштуємо наш проект в PyCharm. PyCharm Community версія безкоштовна, і її може скачати будь-хто бажаючий. Ми її вже інсталювали і запустили. Тепер нам треба створити проєкт. Нажимаємо Новий проєкт. Тут ми обираємо місце, де ми будемо створювати наші проєкти. І пишемо назву нашого проєкту. Також PyCharm пропонує нам створити віртуальне середовище. Це щось на кшталт копії нашого Python-інтерпретатору, але без жодних преінстальованих залежностей. Це допомагає нам позбутися конфліктів між різними залежностями для різних проєктів, адже для нашого проєкту інтерпретатор буде абсолютно свіжий, щось типу копії існуючого інтерпретатора. Обираємо шлях по замовчуванню. Базова версія інтерпретатора в моєму випадку буде три точка вісім, у вашому випадку вона може відрізнятися. Нажимаємо Створити проєкт. Створення проєкту може зайняти певний час, оскільки потрібно створити віртуальне середовище і проіндексувати усі папки і файли, які там знаходяться.
Як ми бачимо, PyCharm створив нам певний шаблон, і ми вже можемо спробувати його запустити. У шаблоні присутня функція, набір різних коментарів і print, адже ця функція буде печатати нам певне зустрічне слово. Давайте запустимо цю програму і перевіримо, чи вона працює. Але для початку нам треба дочекатись, поки PyCharm проіндексує усі файли і папки, що привстановлені у нашому проєкті. Індексація закінчилась, нажимаємо на праву кнопку миші і нажимаємо «Запустити програму». Як ви бачите, Python з нами поздоровкався, отже, все працює, ми можемо продовжувати роботу. Для початку ми створимо дві папки. В першій папці ми будемо створювати наші безпосередньо задачі, а в другій будемо писати для неї тести. Нажимаємо на праву кнопку New і Python Package. Тут називаємо його Tasks. Завдання. Створимо додаткову папку, яка буде називатись Тести. І зараз ми працюємо над задачею Multiply. Отже, ми так і називаємо новий файл Python. Multiply. Скопіюємо умову, яка передбачена нашою задачею. Нам треба виконати цю задачу, щоб вона проходила успішно. Тут ми можемо вже нажати на праву кнопку і нажати Play, щоб перевірити, що вона дійсно все ще падає з помилкою. Ми прибираємо зайвий коментар, але це робити не обов'язково. І нам треба вирішити задачу. Як ми бачимо, функція на вхід отримує два вхідні параметри, і нам треба повернути результатом функції результат множення. Множення зазвичай робиться звичайним оператором множення, який ми звикли бачити у математиці. Давайте ще раз перевіримо нашу програму, чи ми її виконали коректно. Да, як ми бачимо, програма працює так, як треба. Але у цьому модулі багато зайвої інформації, оскільки саме вирішення задачі – це лише оці дві строчки. Нам треба покрити цю функцію тестами, але ці тести будуть знаходитися окремо від самої задачі. Отже, йдемо в папку Tests і створюємо там новий файл, який буде починатися з префіксу test. І далі ми можемо використати назву нашої задачі test multiply.
Перше, що нам треба зробити, нам треба імпортувати сюди створену функцію для того, щоб її можна було викликати, використовувати і покрити тестами. Таким чином, ми імпортували нашу функцію. Тепер нам треба створити тест, а тест — це також функція, яку будемо запускати вже не ми, а test runner Pytest. Def test multiply. Зазвичай у назві функції повинні бути лише букви та нижнє підкреслення, або також дозволяються цифри, якщо назва не починається з цифри. Ми не очікуємо жодного вхідного параметру, і нам треба перевірити виконання цієї роботи. Mult два. Кажемо, що, наприклад, якщо на вхід передамо трійку та четвірку, ми очікуємо побачити цифру дванадцять. І використовуємо ключове слово assert. Assert дозволить нам перервати виконання тесту, якщо результат такої перевірки буде дорівнювати false. Якщо ж результат такої перевірки істина, то тест пройде успішно, адже він не впаде з помилкою. Тепер нам треба запустити ці тести. Для цього треба інсталювати додаткову залежність, бібліотеку для тестування. Ідемо в Python інтерпретатор, який ми можемо побачити внизу, і нажимаємо Interpreter Settings. Як ми бачимо, у нас є три базові залежності, але нам треба інсталювати додаткову залежність, яка називається Pytest. Ми її будемо використовувати для тестування. Інсталювати пакет. Як ми бачимо, пакет був встановлений успішно. Отже, ми можемо створити конфігурацію, яка дозволить нам запускати тести. Йдемо в правий куточок, нажимаємо Edit Configurations. Таким чином ми створимо нову конфігурацію. Нажимаємо тут плюсик і обираємо конфігурацію Python Tests Pytest. Обираємо довільну назву. Шлях до скрипту — це буде папка Tests. Адже ми хочемо запустити усі тести, які знаходяться у папці Test. В Working Directory обираємо папку нашого проєкту.
І таким чином ми будемо шукати папку tests від, якраз від директорії нашого проєкту. Це саме те, що нам потрібно. І нам достатньо цієї конфігурації. Нажимаємо ОК і нажимаємо Play. Як ми бачимо, ми запустили один тест, і він пройшов успішно. Із нашого фінального рішення ми прибираємо усю зайву інформацію. Усі ці перевірки ми можемо включити безпосередньо у середину нашого тесту, прибравши їх із нашого фінального рішення. Тут також буде ряд асертів. І таким чином знову таки перевіряємо, чи тести пройшли успішно. Все пройшло успішно. І щоб продемонструвати вам, що відбудеться, якщо наш тест не пройде успішно, якщо якась перевірка не буде задовільняти умові, ми створимо ще одну строчку assert, mult два, і тут, наприклад, чотири і п'ять. Результат множення повинен бути двадцять, а я, наприклад, перевірю, що я очікую не двадцять, а двадцять один. Запускаю play, і ми бачимо, що цей тест впав. Я очікую двадцять один, а актуальний результат двадцять. Адже ми можемо його виправити, оскільки це саме і є наш очікуваний результат, і перезапускаємо тест. Щоб фіналізувати це рішення, прибираємо тут усю зайву інформацію, копіюємо нашу функцію, переходимо в checkio. Вставляємо сюди наш, наше фінальне рішення і перевіряємо. Запускаємо код. Пройшло успішно. Перевірити рішення. Пройшло успішно. Вітаю вас! Ми вирішили першу нашу задачу на checkio. Залишайтесь з нами, далі ще буде.